Народилась я в доброму полі, де вночі співа соловей, терикони зростають поволі від тяжкої праці людей. Навесні прокидаються квіти, дощ рясний поливає все, а в дерев розпускаються віти, і навкруг оживає все. Влітку зеленню все буяє, сквери, парки, клумби, садки. В квіточках усе потопає. Так було і так буде завжди. Восени місто жовто-гаряче, ніби полум'ям все пала. Вітер листя зрива, іначе килимочком землю вкрива. Взимку, як і у всіх, хуртовини, морозець, вітерець, іноді сніг. За прогнозом, в погоді зміни, а на гірках дитячий сміх. Зараз місто квітуче і духмяне, тут троянди повсюди цвітуть, і навкруг усе дуже гарне. Люди добрі у ньому живуть. Їх добрятами всі називають, доброзичливі, як я і ти, працьовиті і втоми не знають. Кожен йде до своєї мети. Ми радіємо сходам сонця, яке будить щоранку нас, заглядаючи нам у віконце, ніби каже всім: в добрий час. А в негоду, в лиху погоду, як гроза або гром гримить, ми чекаємо на нагоду, що веселка в небо злетить. А які у нас заходи сонця? Кожен вечір і кожен раз, коли день спливає до донця, ми милуємось повсякчас. А сьогодні біда на порозі, і вона хоче знищити нас. Перемога буде невдовзі, з Україною в серці весь час.